Привіт-привіт! Пропоную тобі сьогодні тренування на усе тіло. Починаємо обов'язково з розминки. Ніколи не пропускай розминку перед тренуванням. Кожну вправу в розминці виконуй по 10-15 разів для того, щоб гарно розігріти усе тіло перед основними вправами. Далі сьогодні працюємо на усе тіло. Кожну вправу, яку ти будеш бачити, виконуй по 45 секунд, 10-15 секунд перерва. Вправи розраховані на усі групи м'язів для того, щоб гарно все пропрацювати. Зберігай, виконуй вправи. А якщо ти хочеш тренуватися разом зі мною, запрошую на безкоштовне пробне тренування через Zoom.